Нові рекорди на фронті. Якось дуже тихо проходять щоденні зведення Генштабу про втрати Р Ф, а поза тим наші військовослужбовці б'ють рекорди. п'ятдесят вісім артилерійських систем вражено за одне тільки п'ятнадцяте число. Це по два з половиною стволи на годину, враховуючи час, поки ви спали, а сили оборони не давали братському народу замерзнути. тисяча триста тридцять нових чудових росіян у зведенні за шістнадцяте листопада. Отже, згідно даних Генштабу, на Куп'янському напрямку нездорове пожвавлення. На Бахмутському московити намагаються перехопити ініціативу, перейшовши у наступ. А на Авдіївському продовжується класична жуковська бійня. Атакують росіяни і на Мар'їнському напрямку, на півдні неспокійно, на лівобережжі Херсонщини, скажімо так, туман війни. Ще у понеділок російські державні дезінформагентства почали роптать про отрицательне наступлення на более выгодные позиції. Але буквально за п'ятнадцять хвилин всі повідомлення стерли і дали спростування. Не кричимо і тихесенько чекаємо на спростування спростування.
Я так люблю російські успішні перегруппировки взад, що, будь ласка, не розганяйте, не спугніть.
Тим часом представник ГУР Андрій Юсов заявляє, що російський військовий контингент на території України перевалив за чотириста тисяч кандидатів на отримання стильних утилітарних пакетів підвищеної щільності. В той же час у мережі з'являються відео безіменних воєнкорів з боліт. Там вони е, тяжко дихають, це ненадовго, братанчики, і показують то те, що колись було САУ Мста С, то останки урагана, то просто останки.
Підписуйся на Дудкевич Джорнал, якщо не хочеш пропускати цей контент. Абсолютна більшість переглядів відео від непідписаних. І так нечесно, друзі.
Коротко розповім, що думаю по ситуації і чого очікувати у найближчому майбутньому. Росіяни за будь-яку ціну хочуть перехопити стратегічну ініціативу і захопити, якщо не Авдіївку, то Куп'янськ, якщо не Куп'янськ, то відтіснити від Бахмуту і так далі по спадаючій. Але чим цей наступ відрізняється від попередніх? Від розтиражованого літнього наступу двадцять другого року чи Великого Зимнього минулоріч? Саме так, тотальним офіційним мовчанням. Ніякого розголосу теми в російських псевдозмі немає. Ніяких бравурних заяв, ніякої мощи русского оружия не спостерігається. Хоча в паливник війни росіяни нині сиплять тіла своїх солдатів з не меншим, якщо не з більшим завзяттям, ніж раніше. То в чому причина? Як на мене, все очевидно. На Росії скоро вибори Путіна.
Все хорошо. All the best.
А суспільні настрої в імперії перемерзлого пафосу зараз трішки не на піку обожнювання пітуняри. Відповідно, завдання сформульовано десь так. Быстро мне победу, бросайте, що есть.
Але бидлу ничего пока не, не озвучивать, а вдруг опять обосретесь.
Негодяи.
Бо ж ну не можна перед початком потенційно турбулентного періоду казати охлусу якісь погані новини. То що буде далі? А далі є і будуть тяжкі бої. Увага суспільства зараз має бути сфокусована на допомозі армії та інформаційній гігієні. І це не просто якісь клішовані фрази. Ворог закінчує одну ІПСО і починає ще дві, вмикає сплячих до цього моменту агентів, активно працює над роботою на роз'єднання українців. І це не патетика, це просто факти, які притомна людина не може не помічати. Арестович та Фаріон – це не просто міські божевільні, це частина великої і багатокомпонентної гри, так само як і окремі стрьомні експерти, політологи, як от підняті з медійного дна Карасьови
Заморозить перемирие, переговоры с Российской Федерацией.
і їм подібні. Україна переможе, якщо ми будемо як один стояти, і сили оборони на фронті, і суспільство поза зоною бойових дій. Практичні поради. Тримайте свій мозок в чистоті, як руки під час ковіду. Ще нічого не закінчилось, війна триває, і цей поранений ведмідь з абстиненцією не став менш небезпечним. Слава українському війську! Слава Україні!